Музика.
Зірка на сцені тулузького театру Капітолія у цьому сезоні неперевершена Наталі Дессей. Вона виконала головну партію в опері "Манон" Жюля Массне у постановці талановитого Лорана Пеллі.
Ce que Laurent Pelly a voulu
Лоран Пеллі хотів показати Манон як жінку, сповнену бажань та жаги до життя.
et d'envie, quelqu'un qui mange la vie par les deux bouts,
Вона бере від життя усе і саме цим приваблює людей довкола неї.
pour ça qu'elle est intéressante pour ceux qui l'entourent.
Це людина, яка має такий шалений смак до життя, що це не може не зваблювати.
Qui désire tellement qu'elle en est séduisante par ce désir de vie. J'espère qu'avec Laurent, on a réussi à créer le personnage qu'il avait en tête, à savoir ce petit animal qui se fait dévorer par les loups de la société bien pensante.
Сподіваюся, що нам з Лораном вдалося зробити цей персонаж таким, яким він хотів його показати. Йдеться про образ тваринки, яку з'їдають вовки нав'язливого суспільства.
Mais c'est un animal qui résiste, qui rue dans les brancards, qui ne se laisse pas faire.
Утім, тваринка чинить спротив, влаштовує бунт, не піддається на провокації.
C'est un personnage qui pourrait être très antipathique. Manon, elle n'a aucune morale, elle est extrêmement égoïste, elle piétine tout sur son passage, donc il n'y a que son désir qui compte.
Манон можна сприймати як негативного персонажа, їй байдужі моральні закони, вона егоїст, який йде по головах. Для неї не існує нічого, крім власних бажань, водночас саме це її апетит до життя зворушує.
Mais en même temps, elle est extrêmement attachante parce que c'est cet appétit de vie qui fait qu'elle nous touche. J'ai toujours dit que pour moi, l'opéra, c'était d'abord du théâtre, peut choquer certains, qui considèrent que c'est d'abord de la musique, hein, c'est le fameux problème de prima la musica, poi le parole.
Я завжди казала, що для мене опера – це у першу чергу театр. Декого це приголомшує, адже люди звикли вважати, що першочерговою в опері виступає музика.
Pour moi, c'est prima le parole.
Відомий вислів «спочатку музика, потім слова» у моєму тлумаченні лунає навпаки: спочатку слова.
Ça veut dire qu'à l'opéra, la musique, l'orchestre, les chanteurs, tout doit être au service de la mise en scène et du théâtre.
Тобто, як на мене, усе в опері – музика, оркестр та співаки має служити театральній постановці.
Після 20 років блискучої кар'єри Наталі Дессей має намір залишити оперу. Прихильники не можуть повірити у те, що більше не зможуть насолодитись її сопрано.
Comme je dis, c'est pas moi qui quitte l'opéra, c'est l'opéra qui me quitte.
Як я полюбляю казати, це не я залишаю оперу, а вона залишає мене.
Dans le sens où mon répertoire est extrêmement restreint.
Мій репертуар доволі обмежений, я вже все спробувала з того, що могла виконати.
J'ai fait un peu le tour de tout ce que je pouvais faire. J'arrive à un âge où je n'ai plus envie de jouer des toutes jeunes filles et où il n'y a pas de rôle pour moi aujourd'hui.
Я сягнула віку, коли виконувати партії молодих дівчат вже не хочеться. Сьогодні для мене не залишилось ролей, а робити знову і знову те саме, щоразу трошки гірше, мені це не цікаво.
Mais si c'est pour refaire toujours la même chose en moins bien, je ne vois pas où est l'intérêt. C'est pour ça que j'ai plein d'autres projets et que je veux notamment aller vers le théâtre parler, donc, où je ne serai pas obligée de chanter, pour savoir et pour découvrir quel artiste je suis quand je ne chante pas.
Саме тому мене цікавлять нові проекти. Так, наприклад, я хочу спробувати себе у класичному театрі, де мені не доведеться співати. Я хочу дізнатись, хто я така, коли не співаю.